Можеш сказати ще пару слов?
Я жизни.
Пару слів ще можна? Ваше ставлення до нашого президента Віктора Федоровича Януковича.
У Янукович
Що про нього скажете?
Да.
з нами.
Да, він буде тебе бачити.
Хай буде завжди Господь з ним, з його серцем, з їхньою душою.
А що про нього скажете?
Амінь.
З Януковичем?
Да, Янукович наш президент. Хай буде Бог з ним, його серцем, з їхньою душами.
А що він доброго зробив для України?
Луцьк.
Що він зробив в Луцьку? Що він Луцьк?
Бровки міняє.
Він міняє бровки нам?
Не, не він, то мені він президент.
Сам лично.
Ні, то він не міняє, що він лічно руководить. Руководить хороше.
То, в общем, молодець, да? Ростить.
Да, хороше, хороше.
Типу. Ну, вам здає здоров'я.
Так, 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 посилай здоров'я. Я йому дякую, дякую.
Всім здоров'я.
Хай Господь благословить його.
А те, що він нічого для країни не робить і тільки розкрадає наші гроші.
Ну, не знаю, що він там робить. Вам відомо, що він робить? Я що не знаю.
Да?
Я в політику не лізу. Свого носа не пхаю, куди не треба.
А якщо б в нас такої не було б держави і таких політиків, як у нас зараз є, що ми б набагато краще жили.
Може і так.
Але ви обираєте Віктора Федоровича Януковича.
Так, так. Тільки, тільки за нього.
Дякуємо за ваш вибір.
Тільки за нього.
О, який ви раденький.
Хай йому буде слава.
От тільки такі, навірно, і голосують.
О, напевно.
Ну да, да.
Ха, да.
<laughs>
А будете підете на вибори скоро? двадцять восьмого?
О, а
При...
Підемо на двадцять
якого?
двадцять восьмого.
восьме жовтня, через два тижні приблизно.
Ой-ой-ой, піду, побіжу.
Да?
<laughs> Побідете.
Та от такого. Хай я буду калікою, хай я буду самим, але я буду з ним.
З Януковичем.
Та.
А, як файненько.
Братуха твій?